Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас, зараз секунду, шосте, шосте, ні, сьоме число вроді би, чи шосте. Е, так, ми, як в минулому відео ви дивилися, ми е, ворохали цю люцерку. А в цьому, в цьому відео ми вже її будемо, Рома вже її волкує і будемо її тюкувати. Тому буде цікаво. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І, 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 і буде цікаво. А ми далі будемо працювати. Так, зараз покажу, яка тут е, люцерка, зараз секунду. Так, ось так. Такі волочки в нас получаються. Тут поле два гектара. два гектара. Зараз, оп, секунду, секунду. Так, тут Рома вже доробляє. От такі виходять волки. В середньому. Ну, для цього преса, для преса Велгер, я думаю, що то якраз добрі. Рома постарався гарно, воно все підібрало. Ну, взагалі нічого немає ніде. Ну, супер. Рома молодець. Будеш дивитися відео, Рома, то тобі лайк. Е, так, ось така люцерка. Вона вже, вже суха. Вона там так шелестить, що е, ці е, стовбура її. Ну, це вже, ну, сухе вже, що тут казати. Е, Була жара сорок градусів, під сорок аж. Тінько було тридцять шість, то я думаю, на сонці точно було під сорок десь. Е, то воно скоро все висохло. Це люцерка перший рік. Перший укіс цієї люцерки, то тут ще такі покосики маленькі. Але що є, то є. Рома стрибає, бо культивірував я тут. Так що всі претензії до мене. Ну да, люцерки не дуже багато, але, але добре, що, що і то є. Грабалочка добре Рома її налаштував, то вона підбирає супер. Ну, кажуть, що тут вона на чотири кол-, колісцята, а я дивився, я на п'ять, то вона, ну, Рома каже, що вона не добра. Може забиватися, не... добре не горнути. А яка ваша думка, напишіть, порадьте, що ви скажете. Цікаво, чи може хтось користується, як ваші враження від такого, ну, таких вил.
Да, швидкість в Роми, я не знаю, певно, що він сьомою передачею ходить, такі на ощуп, а може і восьма даже. Мабуть, восьма навіть. Да, так що не будемо затягувати, ось такі волочки. Там ще поїдемо, ще одна площа з люцеркою. Потім ще сіно ворохнем і будемо тюкувати. Тому, друзі, не переключаємося, буде цікаво. І всі, всі, всі підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, ще раз нагадую, бо підписки стоять на місці. Але так як я знімаю часто відео, то не странно чого так. Тому добре, все, ми працюємо, погнали. Так, друзі, приїхали вже на друге поле. Тут гектар у нас. Рома так і далі його ворохає. Як ворохає, валки робить, що я щось кажу так. Да, ось так виходить. <clears throat> Такі валки. Я думаю, для цього преса круглого, для Велгера, то я думаю, то не буде проблема. Нормальні волочки. Місцями є кубки десь більші. Через те, що десь нерівномірно воно росло. Тим більше це як перший рік. То якось так. Ну, все шелестить, все висохло. Треба, коротше, все вже це е- волкувати, забирати, тюкувати і все, накривати. Щось показує на тиждень дощі. Тому якось так. Так що ми працюємо. Будемо вже тюкувати. Ні, там ще одна ділянка є з сіном, покажу, як там ще сіно Рома поворохає. І будемо тюкувати. Збиратися, принаймні виїжджати. Так що буде цікаво, не переходьте, дивіться далі. Так, друзі, приїхав я на дванадцять двадцять один, був за рулем я. Е, ось позаду мене прес, <laughs> тюки вже готові. Як ви бачите, тут вийшло два таких, тут два і ще там знизу два. Е, да, якось так, коротше, тюки рівні, круглі, дванадцять двадцять один. Трошки з управлінням непривично, треба привикнути. Ну, так як ми ніколи не користувалися таким пресом і для нас перший раз, то, то це така якби новинка, обережно підходимо до цього. Але ось така робота. Кстати, он бачу, колесо спустило трошки. Е, вроді йде без нагрузки ВОМ. Трактор теж. Да, друзі, так що переїжджаю я далі. Там ще є один гектар, там, де я був, знімав. Їду туди, буду трохи потюкую, а вже десь як сонце спаде, мабуть, поїдемо люцерку тюкувати, там два гектара, щоб не, ну, листя не опадало, бо сонце, жара, все ломиться. Сіно то таке, а люцерку то хотілося б зберегти. Так що, друзі, їдемо, їдемо далі працювати. Лайк, підписка, коментар. Буду, буду дуже-дуже вдячний. Все, погнали.
Ну що, друзі, приїхав я на е, поле, де тут один гектар, і роблю тюки. Вже натюкував чотири тюка. Е, так, ось так виходить. Так, він підбирає. Треба їхати іменно посередині. Воно так само краще підбирає, бо може на краях трошки зависати, то ідеально треба посередині їхати. Е, швидкість в мене, хто знає на коробку дванадцять двадцять один, то третя, е, ця, третя, третя робоча. Так що ось так і та справа. Е, я працюю, жарко дуже. Жара зараз десь плюс тридцять. Е, але то таке нічого. Тут одна люцерка, е, ну, тут люцерка посіяна, перший рік тут, тут, тут багато вівсягу, такого всякого сміття, коротше. А, то я зараз тюкую, а там, де два гектара, там чистіше. І буду тюкувати, певне, що вже як сонце сяде сьогодні, і поїду вже далі. А щоб не обсипалося листя, але то, ну, хочеться зберегти покраще. Та, такі тюки висотою не знаю, якось замірюю та й скажу, яка висота і ширина. А тому, друзі, працюю, бо ну, нема часу навіть коли вставати. Їх ще треба позвозити сьогодні трохи, то мушу спішити. Так що дякую за, за розуміння, е, я працюю. <clears throat> Так, друзі, яка зараз перев'язує нитку, мотає, то я так вийшов, покажу вам то, що я казав, от бігунок ходить, він з місця почав, пішов, пішов, пішов сюди, зараз вертається назад і ще раз сюди. Так ось перев'язує. Видно, ось нитка йде помаленьку. Так. Коротше, такі то справи, друзі. Тут кардану, треба обережно ходити, не... <laughs> щоб не дай Бог нічого. Тут видно, як нитку тягне. Якщо буде видно добре, тут обсипається, бо він же ж на місці крутиться. Да, друзі, так що якось так. Кому подобається, ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся, буде далі цікаво. Так, друзі, ну що, я вже е, взяв маніту, вчепив вила. Зараз розтягую вила максимально на сторони. І їдемо, е, їдемо возити тюки. Е, буде трактор вісімсот дев'яносто два один, синій прицеп, побачите який. Думаю, що хоча б, хоча б три тюка, якби ним возити, то було би добре.
Якщо три тюка, то нам треба три ходки. Ну, я думаю, що все у нас вийде. Да, так що такі то справи. А, кстати, покажу, як вони роздвигаються. Е, тут защолка. Блін. Коротше, десь там засіло воно. Е, витягуєш, трошки тут попихаєш, так висмикуєш, трошки тут, і воно так чук-чук-чук-чук і відходить. Так, коротше, ладно, збираємося і йдемо на загрузку. Так, ну що, друзі, трошки <clears throat> гружу сьогодні. Там що натюкували. Е, хочемо, щоб чотири якось влізло. Три не виходить, два виходить, три ніяк. Але зараз, якщо порозкривати борти, то плануємо хоча б чотири. Тут якраз їх і чотири лишилося. Але поки так. Е, піднімали прицепа, там були дрова, хотіли перекинути, то чотири шланги лопло. Були дзюраві і масло текло. Поки перечепилися, то тільки зараз ось приїхали. Але нічого, коротше, ладно, працюємо. Зараз я буду ставити тюки. Неудобно знімати і, і ставити. Так що працюємо. Так, ну що, друзі, позаду мене Рома вже загружений. Е, зараз я ще одного тюка беру і їду. Їдемо додому. Все, вже тут же все. Е, ось так вийшло. Тут скільки тут чотири впихнули, ще й п'ятий зверху. Надіюся, що він доїде і все буде добре. Фух, щось сьогодні день такий тяжкуватий. Е, зразу кажу, буде наступне відео після цього, як я буду тюкувати далі люцерку знизу. То знизу там два гектари є <clears throat> в низовині. Але це вже буде пізно, не знаю, якщо вийде зазняти, то виставлю, а якщо ні, то вже як не будемо їх возити, викину. І все. Да, такі то справи. Тому, друзі, тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і чекайте нового відео. Тому дякую всім за перегляд. З вас вподобайка.